Ну, ще в нульових роках, зокрема, і маючи відповідні дуже важливі відомості для України, для української безпеки, вони заходили в високі кабінети, а на них там старший цей Деркач дивився як на божевільних. Він каже: "Чому, ви чекайте, ви ж полковник, ну, не буду називати яких служб, у вас там квартира на Суворівському бульварі, у вас там, ну, ви ж тільки мали виходити на пенсію, у вас би пенсія була там 3000 доларів. Чому ви ж приїхали сюди?" Тобто люди не вірили, що люди, керуючись своїми патріотичними якимось там переконаннями, не всі ж там такі, як ці полковники, які зараз наводять, сидячи в тому ж самому російському генштабі на Арбаті, де колись ми сиділи там в 10-му управлінні, вони в першому управлінні сиділи і сьогодні наводчиками є цих ракет, такі як полковник.